Святий вечір, добрий вечір в нашій Україні. Добрим людям на здоров'я колядуєм нині. Святий вечір, добрий вечір, Христос народився, весь народ наш український щиро помолився.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожай, щедрих нив садів квітучих, зірку в небі на святвечір. Для дорослих і малечі коляда моя луна, весь світ з Різдвом вітає.
Коляд, коляд, коляда, взимку холод не біда. Швидше двері відчиніть, нас до себе запустіть. Хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі гудять густо і картопля, і капуста. Помідори, і огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова у нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Вам хочемо, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Хай ви в мирі проживали і біди не знали.
Я матусі донечка, мо краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Колядник добре з медом перець, а без меду не така, я станцюю гопака.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.